В цей святковий день від усієї душі зичу вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, мирного неба над головою та рідної землі під ногами.
Нехай процвітає наша громада, нехай в неї буде яскраве та щасливе майбутнє. Панує суспільна злагода, взаємна повага та довіра.
Я хочу щиро подякувати вам, дорогі захисники, за кожен день вашої героїчної боротьби, за мужність, патріотизм та захист. Дякую.
Дякуємо всім, хто не байдужий до рідного краю. Всі старання, якими багата громада, складаються з щоденної праці, знань та талантів його мешканців.
Бажаємо вам світла, добра, щастя, тепла в кожному дні. Нехай завжди вистачає часу на втілення життєвих мрій.
Сердечно бажаємо всім здоров'я, любові до рідного краю, миру та перемоги. Хай процвітає наша громада!
З Днем Люботинської міської територіальної громади!